Доброго вам дня, вельмишановні пані і панове. Нещодавно відбувся екологічний африканський саміт, де розглядалися питання екології, нинішнього балансу взаємоіснування природи і людини, водного балансу, продовольчого. Ну, насамперед для Африки, як ми розуміємо, це питання дуже і дуже актуальне, важливе. Однак поруч із цією проблематикою для багатьох учасників, а це майже п'ятдесят країн, виникла ідея на форумі опрацювати питання щодо репарацій африканських, африканським країнам, і платником цих репарацій мали б стати країни-колонізатори. Ну, власне, ті, які у свій час мали колонії на території Африки, які займалися работоргівлею. Це не нова ідея. Ця ідея народжена співдружністю карибських країн Карибського басейну. І там навіть сума визначена, вона пред'явлена Великій Британії вісімнадцять трильйонів фунтів стерлінгів. Однак явно проглядається організована робота в рамках так званого глобального півдня. Тобто країни Латинської Америки, Африка викладають рахунки Великій Британії, ну зрозуміло кому ще, це буде Італія, <clears throat> Франція, Німеччина, тобто ті країни, які мали колонії в африканському континенті, а також в Латинській Америці, до речі, до них відносяться і інші країни, такі як Іспанія, зокрема Португалія. Ну, так чи інакше, але явно, що ця робота організована, і в умовах нинішнього загострення, глобального міжнародного загострення, це буде і може трапитися так, що стане одним із механізмів, які буде поляризувати країни, ділити їх. Бо в кінці кінців це те, що іменується сьогодні глобальний південь. Його динаміка і процеси, які в ньому відбуваються, не можна ігнорувати. Чому о, ця тема актуальна для нас? Бо ми добре пам'ятаємо, коли Німеччина виплачувала остарбайтерам періоду Другої світової війни певні компенсаційні кошти. А в нинішній ситуації цей крок, він десь вторить цьому. Однак у ньому необхідно а, розібратися. Для того, щоб розібратися в цьому, треба знати історію і фактаж ситуації.
Пропоную вашій увазі думки одного із фахівців у цій царині Найджела Джона Бігара. Це британський вчений, причому вчений, який на даний час є пером Палати лордів парламенту Великої Британії, людина знана, досвідчена, хоча до нього по-різному відносяться в колі істориків, вчених. Однак хочу запропонувати на ваш розсуд його підхід, його погляди, викласти деякі думки. Зокрема, Найджел Джон Бігар в статті «Африканські країни, які вимагають репарацій, вражаюче лицемірні» з підзаголовком «Кампанія Британії проти рабства була благородною справою, яка коштувала дорого як життям, так і грошима». дев'ятого вересня видання «Телеграф» розмістило цей матеріал. Буквально декілька слів для початку, хто такий Джон Бігар. Він отримав досить добре освіту у школі, потім учився в Вустері коледжі, закінчив Оксфорд. Після Оксфорду Бігар навчався в Чикагському університеті, де займався питаннями релігієзнавства. Після Чикагського університету, де отримав докторську ступінь, він повернувся назад в Оксфорд і, бажаючи продовжити навчатися, він став бібліотекаром і е, науковим співробітником. Причому е, від самого початку він сповідував достатньо консервативні погляди, тому паралельно став викладати християнську етику в Оксфорді в одному із коледжів. Потім, знаючи і будучи добре обізнаним в питаннях релігіознавства, різних вірувань, його висвятили в диякона англіканської церкви. І він довгий час був капеланом, причому декількох коледжів в Оксфорді. Ну, а після того, починаючи з дві тисячі сьомого року, він був професором-королем, тобто є такий статус морального та пастирського богослов'я в Оксфордському університеті. У дві тисячі двадцять четвертому році його кандидатуру було висунуто на титул пера, і у дві тисячі двадцять п'ятому, двадцять першого січня двадцять п'ятого року, йому було надано пожиттєвий статус барона Бігара, і представлено його було в Палаті лордів, бо всі пери – це члени Палати лордів двадцять восьмого січня, де він і нині засідає як консервативний пер, ну, тобто представник консервативної партії. Найбільш резонансним в історії наукової діяльності, творчої діяльності Джона Бігара, Найджела Джона Бігара є книга, яка була надрукована в дві тисячі двадцять третьому році під назвою «Колоніалізм. Моральна розплата». Причому дивна історія з цією книгою. Вона була прийнята до видавництва Блумсбері виданням. Видання потім відмовилося, почитавши цю книгу, але HarperCollins у дві тисячі двадцять третьому році таки видали цю книгу. По ній була дуже широка дискусія, бо в цій книзі багато хто бачить ноти по виправдання, пояснення колоніалізму, хоча всі, більшість істориків, аналітиків засуджують і колоніалізм, і тим більше рабство. Однак Джон Бігар пояснює, чому рабство, работоргівля і колоніалізм з'явилися на історичній мапі, суспільній мапі людства. Ця стаття розпочинається досить таки глибоким, глибоким аналізом морально-етичних якостей людства. Зацитую, щоб було зрозуміло, які теми Джон Бігар піднімає. Він пише, цитую, «Був час, коли заможні хизувалися своїм статусом, купуючи особняки, їздячи на розкішних автомобілях і носячи циліндри. Сьогодні <clears throat> привілеї зазвичай вважаються ганебними. Західні еліти тепер воліють демонструвати вищий моральний статус, відстоюючи модні прогресивні ідеї. Це переконання в розкіш, бо вони нічого не коштують елітам, а іншим багато. Однією з таких справ є деколонізація, яка ганьбить чотириста років колоніальних зусиль Британії, як просту складову расизму, експлуатації та гноблення, втіленням яких є, зрозуміло, рабство. Однак у ситуації з аналізом колонізації треба розуміти, що це так чи інакше завдяки політизації питання виводить на тему репарацій. Бо ті країни, які вважають себе в свій час колонізованими, особливо ті країни, які зазнали работоргівлі, вони мають моральне право пред'являти претензії. І тому серед країн, які це вже зробили, як країни Карибського співтовариства, які виставили Великій Британії за період работоргівлі і колонізації вісімнадцять трильйонів фунтів стерлінгів репарацій. Зрозуміло, що претензії Африканського Союзу, Африканського континенту будуть на порядки вище, тому що це і кількісно на даний час вже пораховано, ну і зрозуміло, що на основі цього може бути обрахована відповідна шкода. Однак <clears throat> і моральна, і фізична. Однак Найджел Бігар говорить про те, що тема із деколонізацією і тема таких рахунків, вона є карикатурою на історичну правду, і вона не відповідає а, дійсності. І він, аналізуючи, приводить приклад того, що місцеві, місцева знать африканських племен, народів, вона а, здавала цих людей в продаж або продавала колонізаторам а, з числа тих, кого, як він пише, вони не спожили в їжу або не були реалізовані як жертви при жертвоприношеннях. І тому цими, цією частиною населення знать племінна просто торгувала. Причому Бігар пояснює це на основі історичних документів, що, цитую, за кілька років до того, як перший британський корабель з рабством прибув на західноукраїнське узбережжя, а це було в тисяча п'ятсот шістдесят третьому році, португальський свідок в своїх записках повідомляв, що Африканське королівство Конго щорічно експортувало від чотирьох до восьми тисяч рабів на інші території. Зрозуміло, що підтверджується це й тим, як взаємно одні народи і одні племена підпорядковували, робили рабами інші. Більше того, торгували цими людьми серед місцевої знаті. Зокрема, автор пише, триста років по тому оманські араби керували рабовласницькими плантаціями на узбережжі Східної Африки, а африканські фульбе у халіфаті Сокото, що зараз є Північною Нігерією, навпаки робили. Дійсно, за словами окремих істориків, це підтверджується. Зокрема, Мохамед Башир Салау, історик, пише про те, що халіфат став одним з найбільших рабовласницьких суспільств в сучасній історії. Причому він порівнює по кількості рабів а, в халіфаті Сокото а, з кількістю рабів у Сполучених Штатах Америки, приблизно в межах чотирьох мільйонів осіб. Зрозуміло, що у цій ситуації Британці були серед тих, хто одним із перших зрозумів аморальність цього явища. І починаючи з тисяча вісімсотого року, і це дійсно так, Британія почала діяльність щодо деколонізації і заборони торгівлі. Причому це одразу розпочато було після тисяча вісімсот п'ятнадцятого року, після перемоги над Наполеоном, і експедиційні корпуси, які відправлялися флотом британським до Африки, мали за завдання зупинити работоргівлю. Це дійсно правда. На даний час збереглися і накази королівські відповідні, і звіти про те, як королівський флот намагався зупинити работоргівлю, як джерелом якої була Африка. Причому у цьому випадку е, майже півтора десятка відсотків флоту займалося лише цією проблемою для того, щоб зупинити работоргівлю між Африкою і Бразилією, зокрема Західною Африкою. Зрозуміло, що коли виникло питання торгівлі як такої, не торгівлі людьми, не торгівлі рабами, а як такої, то виникло питання безпеки. І отут в системі міжнародних відносин зіткнулися дві теми. Це, власне, работоргівля і тема звичайної торгівлі. Це ще більше змусило британський флот посилити свою боротьбу з работоргівлею і знищення центрів работоргівлі, які виникали зазвичай або на островах, або в закритих, втаємничених територіях. Насправді це привело до того, що довелося займати тілі, цілі території, окуповувати цілі міста, де були работоргові ринки. Ну, зокрема, британці мусили зайняти Лагос, де був найбільший у світі ринок торгівлі рабами. І потім постійно його контролювати для того, щоб не відновлювати там а, рабський ринок. І все це називалося колонізацією. Ну, те ж саме відбувалося і з Сінгапуром, коли необхідно було зайняти цю територію для того, щоб а, мінімізувати або припинити навіть наркобізнес, який, для яких е, Сінгапур був в свій час центром, я вже не кажу там торгівля жінками і торгівля рабами. І це дійсно підтверджується фактами, тому, тим, що Британська імперія намагалася погасити цей работорговий бізнес, ліквідуючи міста чи острови, де здійснювалася ця торгівля, паралельно як і торгівля наркотою, от, чи обмін наркоти на рабів. І це підтверджено історичними фактами. Зрозуміло, що ті, хто наполягає на репараціях, вони мають свою аргументацію, її теж не слід відкидати, бо серед тих, хто займався работоргівлею, була і частина тих же британців, які стимулювали це, які зацікавлені були, співпрацюючи разом із африканською знаттю місцевою, здійснювати і нарощувати об'єм работоргівлі. І в цьому відношенні, як тільки Британська імперія почала боротися з работоргівлею, цілий ряд африканських королів, знаті африканської, організували військові походи проти військ британських, які розташовувалися на африканському континенті. Ну, зокрема, королі Асанте, Дагомеї і Лунди, вони не тільки не заперечували проти зупинки работоргівлі, а вони навіть організовували походи проти військових частин. І тих, хто заважав работоргівлі, страчували. Причому для цього приймалися відповідні рішення, які ширилися серед племен, що це порушення традиції, яка була прийнята в племінній взаємодії на африканському континенті на той час. Зрозуміло, що <clears throat> ці всі деколонізуючі кроки, які здійснювалися Британською імперією, вони потребували зусилля. Тільки в корпусі, який займався боротьбою проти работоргівлі, загинуло сімнадцять сотень британських моряків у боях із тими, хто супроводжував работоргівлю, хто забезпечував флот, який перевозив рабів з Західної Африки, зокрема до Бразилії, де був один з найбільших ринків рабів на той момент. Зрозуміло, що ще більше ризикували християнські місіонери, які наполягали на припиненні работоргівлі, і а, відомі випадки, коли християнських місіонерів просто страчували за те, що вони закликали а, припинити а, работоргівлю. Самим відомим з ним є єпископ Джон Маккензі, якому було тридцять сім років, якого а, стратили на території сучасного Мозамбіку в тисяча вісімсот шістдесят другому році, що він закликав а, за те, щоб припинити а, работоргівлі. Цілий ряд відомих місіонерів загинули від е, різного роду хвороб, які на той час лютували на африканському континенті. Тим більше, що все це супроводжувалося також спробою якимось чином допомогти племенам боротися із цими епідеміями. Тобто, насправді, в цьому відношенні африканці і британці в частині певних осіб взаємодіяли в боротьбі з колоніалізмом і работоргівлею, але є і ті, хто навпаки, хто стимулював процеси работоргівлі, знущання над місцевим населенням. Зрозуміло, що у цій е, ситуації нинішні е, вчені поділилися на невелику групу тих, хто підтримує Найджела Джона Бігара в тому, що ситуацію не можна трактувати однозначно, ну і переважну кількість, які засуджують работоргівлю, колонізацію, більше того, трактують її однозначно, називаючи це тим, що а, на той період а, всі колонізатори були тими, хто провокував, підтримував і нарощував торгівлю людьми, особливо з африканського континенту. І на даний час очевидно, що тема репарацій, пов'язаних з колонізацією работоргівлі, буде набирати все більше і більше звучання. В умовах нинішнього протистояння, коли а, напруга в світі наростає, це може стати однією з причин а, розростання конфліктів. Хоча Бігар у своїй праці говорить про те, що це цинічний акт, це цинічний акт наруги фактично над історичною правдою. Однак треба розуміти, що позиція таких як істориків, фахівців, як Найджел Джон Бігар, вона на даний час у меншості. Це означає, що тиск глобального півдня з вимогою репарацій по відношенню до колишніх колонізаторів буде наростати. І в цьому відношенні треба розуміти, що це питання стане одним із а, ключових в питаннях протистояння в нинішній ситуації. А це означає, що такі країни, як Російська Федерація, Китай і Іран будуть використовувати, взаємодіючи і провокуючи глобальний південь на застосування таких механізмів проти європейських країн. В такій ситуації дуже важливо це розуміти історичну правду. І а, цю історичну правду не ховати, а відкрито її зазначити, що а, мати на увазі, що работоргівля, колонізація – це чорні плями на історії світу, на історії будь-якої країни. Однак у цій ситуації не можна не ігнорувати ті фактів, про які каже Найджел Джон Біггар, коли цілий, цілий ряд таких країн, як Велика Британія, Франція, Німеччина, робили кроки для того, щоб зупинити работоргівлю і процес колонізації. Я вже не кажу про те, що з певного часу Велика Британія сама покидала територію, передаючи її місцевій владі під контроль, як тільки відчувалося, що механізм виборів чи якоїсь традиції для того, щоб утримувати ситуацію від розростання конфлікту, був готовий. Ну, зверніть увагу хоча б на Індію, Пакистан і цілий ряд держав, коли Велика Британія самовільно залишала територію, вводячи в дію місцеву владу. Однак в нинішній ситуації на це необхідно звернути увагу, тому що це динаміт, величезний динаміт, який може рвонути з дуже потужною силою. А це приведе ще до певних мотивів для розгортання не тільки місцевих вогнищ війни, регіональних, а й континентальних і глобальної. Тому це не є другорядне питання, воно є дуже важливим з точки зору нинішньої ситуації в світі. Дякую за те, що дивитесь, дякую, що слухаєте. Будьте здорові. До побачення. До наступної зустрічі.